26 квітня ми визначаємо День пам'яті Чорнобильської трагедії. 26 квітня 1986 року – день найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу. Чорнобильська катастрофа вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом незвіданої раніше біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне наступне покоління. В екстремальних умовах люди працювали, не рахуючись ні з чим, навіть з власним життям і здоров'ям в ядерному пеклі. Це день пам'яті, день скорботи і роздумів. Тож запалимо поминальну свічку, свічку надії 26 квітня. Хай полум'я свічок у наших душах зільється в одне полум'я віри. Ми будемо жити.
Чорнобиля гіркий полин на серця ліг незримо й тяжко, і лине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно.
То дзвонять дзвони на хатині, де слід лишила свій війна. Це стогнуть землі України, де мирний атом не минув.
Він впав смертельною росою, не рай дібров, не зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв, і попелом покрились села, і згинуло усе живе, пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Лиш на отруєній землі небачена розкрилась квітка, про допомогу крик німий, між попелом остання іскра, запала тиша.
Чорнобиль, ти вітром пронісся, накривши все чорним крилом. Рида у скорботі безсиле Полісся і б'є у молитвах чолом. Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл у серце і вибух Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі. Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл у серце і вибух Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі. В житах, де волошки бродили, тепер поросла сон трава, сльозою вмивається в лузі калина, бо їй соловей не співа. Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл у серце і вибух Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі. Поля, що родили хлібами, жнива не почують пісень. Усе поросло і гірчить полинами, стуманено завтрашній день. Чорнобиль, нехай твої дзвони набатом у скронях проб'ють. Молись, Україна, в земнім поклоні, молися за світлу майбуть, молись, Україна, на земнім поклоні, молися за світлу майбуть. Майбуть.
Тож нехай дзвони Чорнобиля нагадують про цю трагічну подію, про людську необачність, про силу природи, яка не прощає гріхів. Будемо пам'ятати про цю трагічну дату 26 квітня, про Чорнобиль.